Сяюча новорічна ялинка, вистава за участі Святого Миколая і подарунки, які викликали на дитячих обличчях посмішку. До краєзнавчого музею завітали двадцять дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Разом вони танцювали, малювали та відгадували загадки. Розважалися дітки з аніматорами під наглядом опікунів.
Дуже класне свято, моє улюблене. Я його дуже чекав.
Я люблю День Святого Миколая, тому що воно таке е, святкове і що його всі люблять діти, і воно завжди приносить всі побажання. Е, наприклад, е, моєї сестри один раз прийшов Святий Миколай і подарив їй навушники, які вона дуже мріяла. І вона півдня мене, на мене вилазила, слухала півдня ту музику, що мене аж дратувало.
Підтримка діток, що позбавлені батьківської любові, для громади – один з пріоритетів.
Будьте здорові, будьте щасливі. Нехай все, що ви задумали собі, що вам бажають ваші близькі і рідні, завжди здійснюється. Завжди буде все так, як ви того бажаєте. Нехай ці дитячі мрії поступово-поступово стають дорослими, великими і втілюються в життя.
Загалом на обліку служби у справах дітей Вінницької міськради перебувають двісті п'ятдесят п'ять діток-сиріт або позбавлених батьківського піклування, а також понад сто шістдесят хлопчиків та дівчаток, що опинилися у скрутних життєвих обставинах. Святковий настрій подарували усім.
двісті тридцять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, отримають матеріальну допомогу в розмірі тисячі гривень та солодкі подарунки від міської ради і міського голови. Діти, які опинились в складних життєвих обставинах, отримають також солодкі подарунки і отримають іграшки до Різдва і Нового року.
Після вручення подарунків діткам провели інтерактивну екскурсію краєзнавчим музеєм. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.